Обходимо інсталяцію драйвера при підключенні до мережі при встановленні Windows одинадцять. Перше, що потрібно, Shift F десять на клавіатурі, відкриваєте C M D і вбиваєте тут ось таку команду O O B E bypass N R O. І після цього Enter натискаєте, у вас комп'ютер перезавантажиться. Процес перезавантаження ви бачите в реальному режимі. Я вже флешку з Windows витягнув, але для того, щоб з'явився інтернет, вам потрібно використати якийсь метод, тобто це або кабель, або у мене є ось така от ю ес бі-шна Wi-Fi флешка, яку я використав. Якщо її у вас немає, ви можете використати кабель телефону. Тобто зробити кабель модем, модемне підключення через, по суті, з'єднання з комп'ютером. Після очікування ось цієї от хвилинки у вас комп'ютер завантажиться, і якщо у вас є підключення до інтернету одним із методів, які я вказав, тобто або через Wi-Fi, ось цей от ю ес бі конектор, або через модемне з'єднання, то якщо ви натиснете, оберете тут мову, яку вам потрібно, і у вас обов'язково з'явиться підключення до інтернету. Зараз я вам це продемонструю. Ось у мене видно, що є Wi-Fi, і якщо я введу паспорт, то я після цього, після натискання далі, автоматично можу отримати встановлення всіх додаткових драйверів, потрібних для того, щоб повноцінно функціонував Windows одинадцять.